Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Хочу з вами в цьому відео поговорити про феномен України. Що таке феномен України? В чому він полягає і заключається? Ви знаєте, за 33 роки відновлення нашої незалежності ми не вступили в жодний економічний, фізичний, політичний чи безпековий союз. Кругом нас наші сусіди об'єдналися і вступили в якийсь союз. За 33 роки ми не вступили ані в російський, ані азійський, ані арабський, ані європейський чи натовський союз. Жодний союз нас до себе не взяв. Ми лишилися поза будь-якими якими союзами. Мабуть, цьому є щось особливе. Ну, наші сусіди, вони вступили в блок НАТО і живуть собі тихо і спокійно. Ну, ми теж могли зробити це 30 років назад або 10 років назад. За 30 років ми могли обійти всі разом землю разів три. Ну, ми цього не зробили. Нам була потрібна війна. Сьогодні на нашій землі знаходиться війна, і ми не вступили спеціально в натовський союз для того, щоб в нас була війна. Так, саме заради війни ми в жодний союз не вступили. Ми не можемо, чому ми так зробили? Ми не можемо отримати будь-які обмеження. Ніякий союз на нас не може накласти будь-які обмеження і заборонити нам воювати. Бо війна — це саме те, без чого ми не будемо жити. Якщо як феномен, як перемогти Ізраїль, і що зробити, щоб через 100 років ніхто не згадав про Ізраїль, без жодного пострілу. Просто перестаньте з Ізраїлем воювати, і через 200 років ви не згадаєте, що Ізраїль був на мапі світу. Чим частіше, чим більше ви будете воювати з Ізраїлем і ізраїльтянами, тим сильнішими, потужними і кращими будуть ізраїльтяни. Так само і українці. Ми без війни жити не будемо. На нашій землі була, на нашій землі є і на нашій землі буде війна. І хто сказав, що в Україні йде третій рік повномасштабна і 11-й рік взагалі війна? Ну, хіба можна десь в Вінниці, в Житомирі, в Рівному сказати, що в Україні є війна? Я скажу, що такого, ну, це абсурд. Мир, спокій, всі групи товару в магазинах є, Їздить транспорт, працюють аптеки, ресторани, магазини. Життя продовжується. А за 1000 кілометрів на схід йде страшна і кровопролитна війна. Там більше схоже, що війна не за життя, а війна за смерть. І це відбувається споконвіку на нашій українській землі. Саме заради цього ми і живемо. Якось так дивно звучить, но цю війну ми могли не мати. Ви знаєте, на сильних не нападають. У нас від Радянського Союзу залишився дуже великий потужний арсенал, як людський, так і військовий. Но ми його позбулися і людського, і військового арсеналу з одною метою, щоб у нас була війна. Бо якщо не буде війни, то нас не буде. Ця війна обов'язково колись закінчиться. Але ви задумувались, ви знаєте, навіщо нам ця війна? За що ми воюємо? Що ми хочемо від цієї війни? Тяжка, страшна, геноцидна війна. Московити, сатаністи чинять геноцид. Вони роблять те, що вони вміють робити. Вони вміють знищувати людей. Це їм дається, ну, найкраще. Вони це роблять просто з великим задоволенням і великою, великою радістю вони це роблять. І саме Україна всю свою історію зупиняла московитів і їхніх варварів на нашій землі. І так і на сьогодні вже Північна Корея підтягується в Україну, щоб ми їх зупинили і захистили велику європейську цивілізацію. Саме це наша місія — захищати європейську цивілізацію. Друзі, ми могли уникнути цієї війни, так як уникнули поляки і румуни. Ну, чому ми воюємо? За що ми воюємо? Невже лише за нашу свободу, коли ми були вільні, ми могли сховатися в блок НАТО, і ми б залишились і вільними, і незалежними, і розвинутими, і процвітаючими. А я вам скажу, за що ми воюємо. Ми воюємо за мир, за спокій, за незалежність малих народів, яких окупувала і знищує, тримає в своєму московицькому сатанинському рабстві Московія. Черкесів, осетинів, кабардино-балкарців, татарів, Різні малі народи, яких окупувала і знищує Московія, саме заради них ми сьогодні воюємо. Ви знаєте, з цієї війни Московія не вийде живою, вона не вийде цілою. Вона так чи інакше вона розпадеться. І вона розпадеться якраз з нашими зусиллями, життями наших дітей і наших жінок. Саме ми знищимо цього варвара і цього монстра, яку, до речі, збудувала Америка. Саме американці збудували Московицький Радянський Союз. Саме в Америку поїхало все сімейне золото країн Центральної Азії, Узбекистану, Казахстану, Туркменії. Це заможні країни. Але де їхнє фамільне сімейне золото? Де золото сімейне Грузії, Вірменії, Азербайджану? Це також завжди були заможні країни. Куди поїхало українське золото? Наше сімейне золото, яке було в кожній сім'ї, як мінімум 10 грам золота було в кожній родині, в кожній хаті. Це не так багато, це орієнтовно одна дойна корова. Це не дуже великий, великий скарб. І все це золото московити зібрали в Центральній Азії, на Кавказі, в Україні, Білорусі, в Литві, Латвії і передали американцям. Американці збудували Совковий Радянський Союз, збудували промисловість, електростанції. Ну і зараз ми отримали те, що ми отримали. Ми зараз маємо оцього московицького монстра, який знищує планету в прямому сенсі цього слова, тому що те, що вони собі дозволяють, не може дозволити будь-яка здоровомисляща людина. І ще американці ну, сотворили руками московитів Північну Корею. Ну і ще з'явилося таке недообразування, як Іран, які тероризують ось зла, яка тероризує все цивілізований світ. Зі свого боку, американці кажуть, що вони хочуть на вас напасти, на сусідів Московії та Ірану. Іран хоче на вас напасти, вас знищити. А ми будемо вас захищати. А ви за нас за це купите нашу зброю, наші технології, ми розміщаємо свої військові бази на вашій землі, і ви будете робити все, що ми вам накажемо. Бо ж там є Іран, і Іран вас знищить, а тут є Московія, а Московія знищить вас, то ми вас захистимо. Ну ви маєте купити наші товари, послуги, І виконувати все, що ми вам скажемо. Ось так сьогодні збудовані Сполучені Штати Америки і така американська політика у світі. Саме американці руками московитів воюють в Україні. Так, саме американці. Саме московити воюють за свою імперію і відновлення Радянського Союзу. І саме для цього американці їм допомагають. Допомагають всіма силами і всіма засобами, щоб ця імперія, та країна зла, вона відтворилася. Ну, тоді Америка буде жити вічно. В такому випадку Америка буде жити вічно. І ми саме в цей момент, в цій війні, ми воюємо за те, щоб цього московицького монстра було знищено, щоб він розпався на багато-багато маленьких країн і народів, щоб більше ніколи не гинули люди і не було в світі більше геноцида, того геноцида, який сотворили московити проти тих народів, яких вони окупували, включаючи і нашу Україну. В час тяжкої біди, під час війни, ви знаєте, війна – це найкраща реформа. Кращої реформи, аніж війна, годі було чекати. Справа в тім, що війна показала, хто є хто і що є що. Хто патріот, хто герой, хто манкурт, хто колаборант, хто зрадник, хто дійсно захищає Україну, хто дійсно допомагає Україні. Багато наших людей залишило Україну на час війни. Є та категорія людей, які вже ніколи не вернуться і в Україну, і будуть жити в інших країнах, і вже, мабуть, отримали громадянство, ніколи не вернуться. Вони нічим не допомагали, і вони нічим не допомагають. Оце і є справжні зрадники. Вони дійсно зрадники. Вони живуть в ситих Європах, Америках, вони п'ють, їдять, солодко сплять, і вони нічим не допомагають Україні, і свою працю вони не присвячують Україні. Саме це і є зрадники, самі настоящі зрадники. А є група людей, які вже сказали, що ми не вернемося в Україну, ми вже отримали паспорт іншої держави, ми соціально захищені, но весь свій труд ми присвячуємо Україні. Ми залишаємося в душі і тілі українцями, хоча вже в Україну не повернемось. Є інші люди, які працюють в інших державах і чекають, коли закінчиться війна. Хтось донатить, хтось допомагає фізично українцям, а хтось просто працює і чекає, коли він повернеться назад в Україну. Обов'язково повернеться. Оце наші справжні люди. Ви знаєте, не всім потрібно йти на війну, не всі створені для війни. Всі мають бути захисниками України, але не всі можуть воювати. Просто це не всім фізично дано. І ті люди, котрі вернуться з Європи, з Америки в Україну, вони будуть як та жива вода, які принесуть мир і спокій ось тим людям, які вернуться з війни, вернуться психічно хворими війни. От якраз ці люди, які вернуться з Європи, вони принесуть мир і спокій той, який вони забрали з України до війни. І ці люди нам конче необхідні, і ми на них чекаємо після того, як закінчиться війна. Ця війна обов'язково закінчиться. І в нас обов'язково наступить мир, і ми обов'язково звільнимо ті малі народи, яких окупувала Московія, яка їх знищує і нещадно знищує, і витягує з них всі ресурси. Я так думаю, що в майбутньому, можливо, ми дозволимо, щоб на нашій землі були військові бази країн НАТО. Це такі країни, я був би вдячний вам, щоб французи і англійці розмістили свої військові бази на нашій землі, десь в Бердянську, Ізюмі, Маріуполі. Це морські держави, це технологічно розвиті держави, це старі цивілізації і старі демократії, старі країни вже сталої державності. Ці країни мають замкнутий цикл виробництва, в них розвинута культура, мистецтво, наука розвинута. Вони є флагманами світу, вони є рушіями світу. Вони б нам принесли багато чого нового, і ми б їм дали того, що є в нас. Такі країни, як Німеччина, Турція, які також за нас чіпляються, було би добре, щоб ми їм дозволили розмістити свої військові бази на нашій землі заради нашої власної безпеки та безпеки всього європейського континенту. Мені невідомо, чи це таке буде, чи ні, но військова співпраця з цивілізованими країнами, такими як Турція. Турція нам багато дає технологій і в нас бере наші технології, такі як Німеччина, Італія, Австрія, Франція, Англія. Нам потрібно мати дуже тісний контакт і тісні зв'язки для нашого майбутнього розвитку і для нашого технологічного розвитку. Ну і в майбутньому все-таки ми розкладемо, розмістимо наші військові бази на тих малих державах, яких сьогодні окуповує Московія. Чи це буде Татарстан, чи буде Черкесія, Осетія, мені невідомо, але нам доведеться захищати ці країни, ці малі народи, нам доведеться захистити і їх підтримати, бо сьогодні вони на нас дивляться як на спасіння, як на божество і на то сонце спасіння, яке взійшло над Московією, ну, щоб знищити цього московицького сатанинського ідола. Саме ці народи чекають від нас нашого захисту, нашої допомоги і нашого спасіння. Хочемо цього чи ні, але нам доведеться це зробити. Друзі, війна – це саме та реформа, на яку ми побачили, що потрібно мати державу, потрібно мати технологічно розвинуту промисловість і сильну, потужну державу. Ми будемо вільними, щасливими і незалежними лише тоді, коли ми будемо мати свою власну українську державу. Бо на нас, на українців, дивиться багато народів країн Балтії, країн Каспію, Поволжя, щоб ми в майбутньому їх захистили. І нам доведеться в майбутньому розмістити наші військові бази для їхнього захисту і їхньої безпеки, для того, щоб вони розвивалися як культурно, так і науково. Але спершу нам треба самим, власне, розвинути і забезпечити свою державу технологічним розвитком, культурним та соціальним розвитком. Корупція це не є нашою ганьбою, це є нашою дитячою хворобою. Нам всього-навсього 33 роки. Ви замислювали, в якому розвитку свідомості зараз знаходиться Україна, знаходяться українці? Ось якщо збоку подивитися на нас, то ми схожі на дітей, які знаходяться на шкільному подвір'ї. Десь в такому розвитку свідомості перебуває наш державний устрій, ну, наша державність, скажімо так. Ми маємо саме такий розвиток свідомості нашої державності. Ми ще діти. В історичній перспективі ми дійсно шкільні діти. Ми вже не маленькі, але ми ще не дорослі. Но ми вже достатньо сильні та потужні, щоб захистити себе і народи Європи та Східної Європи від цього страшного московицького монстра.
Друзі, я дякую вам за перегляд мого відео. Вибачте, що в мене був достатньо довгий перерив. Мені було важко усвідомити, що Сполучені Штати Америки через Московію воюють проти нас. І вони нам допомагають, але вони воюють проти нас, проти свободи і демократії. Мене це все-таки скосило, я не міг записати раніше відео. В мене не, ну, це мені боляче за таке усвідомлення. Я дякую вам за перегляд мого відео. Хочу нагадати, що мій канал створений для тих людей, хто планує жити і будувати, розбудовувати в Україні країну людей, розбудовувати державу Україну. Я поділюся з вами своїми знаннями, своїм досвідом, своїми напрацюваннями. І, будь ласка, підтримайте вподобайкою мій канал, зробіть репост цьому відео і підтримайте підпискою моє відео. Бо нам ще ми багато зробили і нам ще потрібно багато зробити. І розповсюджуйте моє відео, і до зустрічі на країні людей. Пока-пока.